другого червня відбулося довгоочікуване відкриття державного М Р Т в обласній клінічній лікарні імені Гербачевського. Фірма-постачальник прислала своїх фахівців для проведення робіт з сертифікації та розблокування магнітно-резонансного томографа.
В дві тисячі тринадцятому році було виділено шістнадцять мільйонів гривень на закупівлю М Р Т. Протяжка була, саме я вважаю, що владою, мабуть, все ж таки інтереси були інші, не інтереси громади, а саме власні інтереси. Чому? Тому що багато було звернень від самих приватників, які використовували свої ж М Р Т в своїх цілях, звичайно таки, а громаді нічого не залишалося, лише платити ту суму, яку називали приватні структури.
Фірма-постачальник пішла на зустріч, привезла М Р Т марки «Philips» у дві тисячі п'ятнадцятому році. Згідно умов договору, Житомирська обласна влада повинна була відразу ж виплатити гроші за поставлений М Р Т.
Нам власть ставила перепоны всяческим путем. Сначала непрозрачный тендер, есть заключение, что прозрачный, что самое дорогое оказалось самое дешевое. Потом говорили, что это М Р Т бэушное, оказалось новое после всех экспертиз. У нас все экспертизы сделаны. В итоге оказалось, что нет помещения. В итоге оказалось, что продали потом кому-то кабель какому-то частному М Р Т высокочастотный. Все это было сделано, и до сих пор голландцы проплату за это М Р Т не получили.
І справа мала скінчитися тим, що фірма-постачальник змушена буде забрати апарат. Але до цієї справи підключилася громадськість, представники громадської ради та воїни добровольчих батальйонів. п'ятого травня солдати-фронтовики добровольчих батальйонів приходили в обласну лікарню з вимогою запустити бюджетне М Р Т. На сесії обласної ради вони також висунули вимоги щодо негайного запуску М Р Т, який простоює протягом півроку. На жаль, їх вимоги не були почуті.
Я направил письмо в фирму-поставщик магнитно-резонансного томографа с просьбой о том, чтобы они раскодировали нам магнитно-резонансный томограф и запустили его в работу. Фирма, несмотря на то, что им не заплатили, ну а тут не только моя подпись, тут еще подпись батальонов, добровольческих батальонов, фирма прислала письмо, что второго чис-, второго числа, то есть второго июня, они приедут и раскодируют.
другого червня фахівці фірми прибули в Житомир. На відкриття нового магнітно-резонансного томографа прибули представники громадськості, воїни-фронтовики, журналісти. Перша пацієнтка пройшла безкоштовне обстеження на М Р Т.
Не зрозуміло тільки, чому два з половиною роки було тієї тяганини, що суспільство просто обурювалося з приводу того, що є М Р Т, але воно не працює.
У нас в місті працює п'ять приватних М Р Т. В місяць кожен з них заробляє по сто тисяч доларів. Безкоштовний М Р Т, який буде працювати двадцять чотири години на добу, є загрозою їх фінансового благополуччя. Тому фронтовики попереджають приватників, що якщо вони зламають безкоштовний М Р Т, вони будуть відповідати за законом і гроші їм не допоможуть.
Якщо не буде робити державне М Р Т, то значить не буде робити і частне М Р Т. Ми це постараємося зробити.
У хорошому настрої дав інтерв'ю головний лікар обласної лікарні.
Саме дослідження є безплатним, за винятком розхідних матеріалів, які будуть потребувати коштів, але є рішення, спільне рішення обласної державної адміністрації і обласної ради, щоб нам були виділені кошти в сумі один мільйон гривень для придбання розхідних матеріалів, які необхідні для того, щоб проводити це дослідження. Таким чином, дослідження для пацієнта будуть безкоштовними.
Олександр Коцюбко побажав житомирянам здоров'я і сказав, що він задоволений тим, що два з половиною роки, які він і його однодумці витратили на покупку цього М Р Т, не пройшли даремно.